Коли ви зрозуміли, що зустрічаєтесь з ідіотом. Він поскладав чашки гіркою одна на одну у посудомийній машині. Це чудовий приклад. У більшості коментарів описані проблеми з комунікацією, некомпетентністю або культурними відмінностями. Але це просто кричить: моє тіло рухається, однак мій мозок вимкнений. Рік тисяча дев'ятсот дев'яностий. Ми жили в центральній Алабамі. Вона сказала мені, що їде з найкращою подругою до Бірмінгема на вихідні. У Бірмінгемі багато магазинів і є чим зайнятись, тож я не мав нічого проти. В неділю ввечері вона повернулась і стала розповідати мені, наскільки вона розчарована поїздкою. Впродовж двох днів вони блукали районами Бірмінгема, штат Алабама, намагаючись за воротами впізнати будинок Озі Осборна, але так і не знайшли його. Він жив в Бірмінгемі, Англія. Коли вона сказала, що нічого на світі не любить більше за грецьку міфологію. Вона навіть здобула в Арканзаському університеті науковий ступінь, пов'язаний з грецькою міфологією, але не мала поняття, хто такі Прометей і Ахіл. Вона зайшла в комп'ютерну лабораторію в кампусі, взяла комп'ютер і пішла з ним додому. Тоді ми жили разом, тож я прийшов додому і побачив на кухонному столі дуже знайомий комп'ютер. Вона була впевнена, що комп'ютери безкоштовні для студентів. Знадобилось трохи часу, щоб переконати її, що вона вкрала комп'ютер. Того вечора я змусив її повернути комп'ютер до лабораторії. Вона залишила його на порозі. Класична Bavarian Fire Drill. Дійте так, ніби вже маєте на це повноваження, і ніхто не скаже вам ні слова. Коли мій колишній запитав мене, де вирощують спагетті. Коли вона навмання вибирала таблетки для контрацепції з блістера двадцять один актив плюс сім плацебо, замість того, щоб слідувати стрілкам на упаковці. Він думав, що людина вбирає в себе чотири літри води, коли приймає душ, тому йому більше не потрібно пити. Ви зустрічались з губкою Бобом? Після того, як її третій бізнес-план виявився черговою пірамідою. Ми зустрічались недовго, але зналися задовго до цього. Мені вона подобалась через те, що була налаштована наполегливо працювати і заробляти гроші. Виявилось, що важка робота, яку вона виконувала, принесла їй набагато